Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні моє відео почнеться ось такої красоти. Таку ви бачите бускову, дуже красиву, з такими гарними сполохами. Отака неймовірна краса появилася у мене шостого червня дві тисячі двадцять третього року. Ну, я була у захваті від цієї орхідейки, і я не змогла собі сказати ні. І вона потрапила до мене у колекцію. Я дуже переживала, як ця орхідейка себе поведе. Чи приживеться вона в мене вдома, чи не приживеться. Але я побачила дуже гарні результати. І від шостого червня ця орхідейка квітне, не перестає. Дуже гарний сорт, невибагливий, дуже красива в окрасі. Ну, чудова у неї коренева система. Я вам зараз її ближче і покажу. Вона знаходиться ще у мене у покупному горшечку. Отака у неї коренева. Це означає здорова коренева, здорова орхідея і гарне пишне цвітіння у цієї орхідейки. Що хочу сказати за цю орхідейку. Цю орхідею я поливаю у блюдечку. Вона стоїть у мене отак на блюдечку, і я собі проливом по краю горшечка отак її проливаю, залишаю її водичку у бідончику, і вона собі отак собі п'є водичку. Таких проблем з цією орхідейкою я не бачу, бо тому що це є здорова, гарна орхідейка. Така красота, красота. Я просто задоволена, що у мене появилась така неймовірна гарна орхідея в колекції. Вона мені дуже підкреслює мою колекцію от з такими сполохами, з таким обводом. Шикарна просто ця орхідейка, я вам покажу ближче. Це є Тоші, неймовірно крупна, з таким яскравим окрасом, з гарною такою малиновою губою насиченою.
Чарівна, одним словом сказати, це є чарівна орхідея. Я вам покажу ближче, яке у неї шикарне цвітіння. Є квіточки, які трошки мені пообпадали уже. При транспортировці цієї орхідейки ця орхідея була трошки, квіти, які поламалися, ну ті вона і скинула, а решта квіточки всі залишилися на ній, і вона так далі і квітне, і квіти тут свої тримає. Я вам зараз покажу, як виглядає це все. Неймовірна красота. От зблизька покажу вам квіточку, як вона гарно виглядає і який її гарний сам окрас, всполохи, губа. Оцей крап такий її безподобний знизу по пелюстках. Квітка просто неймовірна. Розово-бузкова квітка. І кожна квіточка по-своєму має різні штрихи. Десь трошки більше є, десь трошки менше. І оцей її перламутровий отакий окрас, вона переливається вся. Квіточка просто безподобна, як вона виблискує гарно. Також ще один є квітонос. Виворітна сторона, як виглядає. Кучеряві оці її пелюстки з такими зубчиками. Ну, кожна квіточка собі індивідуальна по-своєму. Чудесна просто орхідея, вона переливається і зверху, і також переливається із виворітної сторони. Дуже люблю такі орхідеї, вони дуже гарно і виглядають. І дуже цікаво вони дивляться. Художник розмальовує квіти по пелюсточках, отак розкрашує, отам трошки так, нижні пелюсточки дає більше, верхні трошки менше.
Ну, така красота. Просто зачаровує така красота, коли дивишся кожного ранку. І що хочу сказати, що не надоїдає вона своїми квітами. Таким блиском, таким переливанням. Гляньте, як вона переливається. Оце її нижній крап такий канапатий. Центр припудрений отаким бусковим, ледь-ледь розовиною, пудрою напудрена. Краса неймовірна цієї квіточки. Дуже має гарний також і листочок, вам покажу. Листок такий має полосатий. Отакий полосатий листочок у неї. Я зняла її. Я хочу, я хочу протерти її листки, бо вона трошки припала мені вже порохами. Я маю тут водичку, і я зараз її отак чистою водичкою і протру. Час від часу я стараюся орхідеї свої протирати, душувати у ванні. Зараз трошки стає холодніше. Погода вже осіння. Трошки менше я вже їх душую. Стараюся більше протирати тепер. Бо і вечори холодні, щоб десь як продушую, щоб десь вода мені в пазухах не залишилася і щоб мені квітка не пропала. Тепер більше я отак протираю, більше мені безпечніше. Якщо вже я якусь орхідейку душую, то я стараюся винести її на двір, щоб вона мені добре просохла, щоб вітер гарно просушив пазухи, щоб орхідейка мені не зігнила. Отак я протираю верх і низ, і орхідея стає гарна. Також я покажу, як я буду поливати цю орхідейку. Я набираю у грушку собі води і отак по краєчку я проливаю.
Водичка стікає по краєчку горшечка по корінчиках. Утягує в себе, перший раз дивлюся, ґрунт верхній, а потім лишня вода в блюдце стікає. От уже почала появлятися водичка у блюдці. Отак я пролила її. І ця орхідейка залишається напуватися собі сама. Хочу показати, дивіться, хочу вам покажу. Так. Я пролила, корінчики світлі ще, але так як водичка є у блюдечку, корінчики собі самі почнуть працювати і тягнути водичку з блюдечка. Я не стараюся так замочити, щоб вони були зразу мокрі. Вона поступово собі тягне вологу сама. Зараз до вечора вона собі потягне усю вологу, яка знаходиться у блюдці, тому що тут гарна велика коренева, і вона всю водичку витягує на себе. Так що ця орхідейка з цього блюдечка до вечора всю воду випиває. І от такий гарний у неї букет вже зберігається від шостого червня аж до сьогоднішнього дня. Отака мене милота тішить у моїй колекції. Така чарівна, весела, з такими гарними всполохами. І мені приємно, що вона мене так довго радує. Таке сьогодні у мене було відео. Хотіла з вами поділитися, показати, які здорові орхідеї, як вони гарно цвітуть, які у них гарні листки, корінці. Оце є здорова орхідея, яка має дуже гарне все. І листочки, і корінчики, і цвітіння. І вона процвіте довго і буде тішити нас довго. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Всім вам гарно дякую, що ви дивитесь мене, що ви мене підтримуєте. Всім щиро-щиро дякую. А хто ще не підписався на мене, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Дуже приємно спілкуватися з вами.
І цікаво з людьми спілкуватися, які також займаються орхідеями і яким не байдуже життя отаких рослин. Дуже цікаво, як люди доглядають за своїми орхідеями і діляться. Також хочу попробувати різні способи ще вирощування орхідей і хочу попробувати так, як люди вирощують. Ну, але все з часом. Всім вам гарно дякую. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, щастя, здоров'я, добра, достатку, у всього вам найкращого, у кожну родину. І всім вам земних благ. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня! От хочу показати, як починає працювати коренева система. Корінці починають знизу підтягувати собі водичку, починають зеленішати. От уже до середини корінчики вже стають зеленішими. Дуже швидко орхідея починає працювати. І отак я по колу покажу. Отак працюють здорові корені. Є корінчики, які отут стали пустотілі, але це не страшно. Це був відросточок від кореня і щось він собі не, не задумав далі рости і щось собі засох. Але це не страшно, це все нормально. Отак корінчики працюють, починають тягнути вологу. Отак виглядає здорова орхідейка.